Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємося про події найближчого майбутнього. Отже, давайте послухаємо чашечку і дізнаємось, які ж термінові новини вона вам сьогодні повідомить. Як зазвичай, почнемо зі сфери вашої діяльності. Це робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так от, те, що стосується сфери вашої діяльності, то тут будуть відбуватися помітні зміни, і ці зміни будуть зроблені вашими руками. Все це відбувається через спілкування з людьми, обмін йде якоюсь інформацією, і в цій інформації ви будете ловити от ті перспективні ключики, які можуть вплинути на ваше зростання в сфері вашої діяльності. І дуже велику роль все ж таки в ідеї змінити ваші плани, і це а, зіграє в цьому важливу роль чоловік. Тут змалювалась чоловіча фігура, чоловік, який неодноразово вам допомагав, і його поради і підказки все ж таки були дуже перспективні для вас і давали вам якраз таки ті результати, які вам були необхідні. От спираючись на ту інформацію, яку ви отримуєте, ці нові знання, які приходять через цю інформацію, так, і поради, і підказки цього чоловіка, ви візьметесь на те, щоб переглянути, передивитися ваші плани, щоб змінити, щоб я сказала так, внести корекцію у ваші плани. І вони стануть досить перспективними, і досягнення тих основних цілей, до яких ви сьогодні йдете, були просто у ваших руках однозначно. Фактично тут зірка долі загорається над вашою головою. Знаєте, коли ця зірочка загорається і дає вам усілякі перспективи для того, щоб ви дуже добре зростали кар'єрними сходами у сфері вашої діяльності, бізнесі, тут знову ж таки кожен дивіться по своїй ситуації. Далі, що стосується дому і сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, у зв'язку з якимись оновленнями в будинку, тут також будуть відбуватися свого роду зміни і Вони дуже благоприємні будуть для вас, вони будуть відбуватися через інформацію. Знаєте, от коли дзвіночок поступив і ви дізналися про ці зміни, і все це у підсумку вильється у дорогу. Якусь дорогу ви тут будете робити. Подивіться, яка удача на вас тут чекає в дорозі. Ви просто спіймаєте її в дорозі, і такий купол можливостей ви отримуєте тут. Бачите, якісь цікаві такі моменти змалювалися, коли ви тут стоїте і розумієте, що, бачучи ці перспективи, які перед вами відкриваються, ви розумієте, що зараз наступає ваш день і ваш час, якийсь підйом. Щось потрібно підійняти, як начебто з болота витягнути от саме ті справи, ті задачі, які затягнулися і якось не виходило з якоїсь сторони підійти, щоб їх вирішити, от така можливість вам буде надана. Тут також відчувається прорив, тут також відчувається, що вам дані ці можливості, так? Тому тут чашечка говорить про серйозні зміни, і це все трапиться от просто найближчими днями. Багато чого буде змінюватися в дуже благоприємну для вас таку обстановку, в благоприємне направлення. Це обіцяє вам і зростання, і покращення життя. І навіть тут змалювалось, подивіться, яка удача буде вами притягнута, які тут дзеркала відкриваються і зміни, як начебто входите в зовсім інший портал, зовсім інший світ, якась нова обстановка вас оточує, ви бачите, що навколо вас відбувається, і ідеї, ідеї, народження цих ідей. І у вас з'являється можливість укріплення положення в сфері вашого дому, сім'ї, вашого особистого життя, так? Серйозні такі зміни, вони навіть чіпляють ваші фінансові можливості і, мабуть, ті ідеї, які будуть вами пропрацьовуватися і в подальшому запускатися, тому що тут є розвиток, тут є продовження цих ідей, реалізація їх, так? Дуже серйозно вони підтягнуть ваш фінансовий канал, поправку на краще, у підйом, зріст, щось ви дізнаєтеся тут про якісь можливості. І от всі ці зміни, вони в цілому фактично задінуть всі сфери вашого життя. Ось так от, подивіться, які серйозні просвітлення і з цієї сторони, і з цієї сторони. І тут через дороги будуть вирішуватися дуже важкі для вас питання, заплутані ситуації будуть вирішуватися. Так, коли, здавалось би, раніше це питання просто неможливо вирішити. І ви Ви відходили від тих задач, ви хотіли від них відмовитися і йти в іншому направленні, так? А от зараз вам надаються ці ресурси, ці можливості справитися з труднощами, які накопичилися в вашому житті, які вже вас просто дістали, так? І тут чашечка говорить, що в перспективі йде фінансова така платформа, знаєте, така міцна, коли є на що спиратися, і це якраз і будуть відігравати роль тут оновлення, нові ідеї, нові можливості. Буде змінюватися положення справ в благоприємному для вас направленні. І давайте от з робочих моментів і продовжимо. Подивіться, яке тут здійснення на вас чекає завдяки цим змінам. От зараз побачила, от бачите, вихід на доріжку. Тут показано вихід з тупіка, але виходите ви зовсім до інших нових перспектив. Оновлення за оновленням. Просто шикарний купол тут змалювався, пам'ятаєте, здійснення мрії, зірка долі над вами загорається. Про що ще можна говорити, так? Просто чудова сьогодні кава, так? І давайте все ж таки розглянемо деталі, що вона вам тут обіцяє. Будьте обережні до інформації, яка буде до вас надходити. Саме зверніть увагу на нові знання. Це важливо. У спілкуванні з людьми, розумієте? Пам'ятаєте, ми на початку говорили, що обмін інформацією буде відбуватися, і він буде відображатися на народження нових ідей в вашій голові, які фактично приведуть вас до успіху, так? До отримання тих основних результатів, до яких ви йдете. Так от, особливий акцент робіть на новій інформації. Прислухавшись і подумавши, як правильно її примінити в сфері вашої діяльності, на вас чекатиме успіх. Однозначно, це відкриття нових можливостей для вас іде, коли вони приходять на зміну тим, що вже не давали тих результатів, яких би хотілося, так? Все змінюється, змінюється обстановка, змінюється час, ви повинні йти е, в ногу з часом, розумієте? І цей момент, ці можливості, вони будуть вам відкриті, щоб ви не тіліпались десь там у хвості, так, щоб ви встигли в своїх можливостях в сфері вашої діяльності. Тут є труднощі, з якими ви зіткнулися, і ці труднощі йдуть через шкоду, яку вам відкрито наносить людина.
яка не хоче, щоб ви мали успіх, щоб ви досягли тих цілей, які ви перед собою ставите. І як я подивлюся, тут все ж таки не одна людина, а дві, які, знаєте, в парі ем, роблять, да, і вони як начебто зійшлися для того, щоб такими своїми зусиллями зайняти ваші позиції, опинитися на тій платформі, на якій ви сьогодні знаходитеся, і перебігти вам дорогу до тих цілей, до яких ви сьогодні йдете. Вони хочуть слави, вони хочуть успіху, вони хочуть зростання, вони хочуть бачити вас у себе за спиною. Вони не хочуть дихати вам у спину, вони хочуть, щоб все було навпаки. А у вас зараз цей період, ще раз кажу, акцент робіть на нових людях і на нових інформаціях. Вона, інформація, буде вас берегти, розумієте, і допомагати. Спирайтесь на нові можливості, які будуть йти в ваші руки. Це як рятівний круг для вас, розумієте? І він допоможе вам справитися і вийти на той рівень, який вам потрібно. Ви зможете рухатися вперед, незважаючи на те, що козні вам будуть строїть. Так, ще дуже добре будуть строїть. Але нічого в них не вийде, тому що їх наміри, їх дії, вони, в принципі, в тупіки тут змалювалися. От як вони знаходилися в позиціях, так вони в цих позиціях і залишаться. Вони застрягнуть в цих позиціях дуже надовго. А ви дуже добре зможете прорватися вперед. Також буде якась нова ідея, вона народиться, ви будете шукати, виходити на визначених людей для того, щоб реалізувати цю ідею. Це також свого роду укріплення ваших позицій на майбутнє, і вам потрібна підтримка. Без підтримки ви е, чудово розумієте, що самі не справитеся, і через якісь дзвінки, якісь знайомства, через переговори, розмови ви все ж таки вийдете на цих впливових людей. Деякі з цих людей, тут прямо група підтримки змалювалася, так? Коли ви оточили себе впливовими людьми для даної задачі, так? І впливові не тому, що вони там, можливо, там можуть пост займати, так? А це саме в них є знання, як з цим справитися. От, оточивши себе цими людьми, На вас чекає в подальшому успіх. Правда, шлях буде трішечки нелегкий, тернистим, я б сказала. Тернистість, знаєте, в чому заключається? Тому що ви будете стикатися якраз таки з новими методами, про які вам не було відомо, і з ними потрібно буде знайомитися, знайомитися з цими можливостями для того, щоб запустити. І знову акцент йде на нову інформацію, на нових людей. Ви подивіться, як по колу обертається вся ця інформація. Так, події будуть відбуватися, але через ці події будуть йти оновлення і отримувати нові можливості, і знайомитися з людьми, впливовими людьми, так, для вас, для ваших ідей, для реалізації їх і зростання. І тому будуть відбуватися помітні зміни. Ви будете радикально змінювати свої плани, і ваше бачення також буде змінюватися в сторону майбутнього. Ви по-іншому будете дивитися на обставини, які вас оточують, розумієте? І це чудово. І от ця група підтримки дозволить вам вашу ідею запустити на реалізацію. Шлях буде тернистим, але успішним. Це приведе вас до неймовірного успіху. Розумієте? І це прекрасно. І потім ці люди, знаєте як? Вони як начебто залишаються вашою опорою на дуже довгий період, на майбутнє, так? Ви довго ще будете на цих людей спиратися, довго будете отримувати від них підтримку, і це буде успішним таким проміжком вашого життєвого шляху в сфері вашої діяльності. Але це дасть свої плоди і хороші результати, і дійсно буде укріплювати ваші позиції на майбутнє. Далі, тут також от у вас вийде налагодити відносини з людиною, ну тут чоловіча фігура змалювалася, з яким ці відносини раніше налагодити ніяк не виходило. Це може бути ваш керівник на роботі, це може бути впливова людина, так, через яку у вас не виходило раніше налагодити контакт, щоб вирішити якісь питання, так? І ви розумієте, чим краще налагоджений контакт з людиною, так, тим швидше у вас буде йти реалізація ваших задумок. Тому от людина, з якою у вас не виходило раніше налагодити контакт, зараз у вас все вийде. От людина просто буде в хорошому настрої і почне до вас відноситися а, краще, аніж раніше. По-іншому. Буде якесь зближення, буде якийсь інтерес, розумієте, і щось тут таке про це мова.
Сьогодні, звісно, що ви як начебто крила отримуєте, розправляєте і розумієте, що удача на вашому боці, удача у ваших руках. Багато чого у вас вийде зробити, і багато чого змінити, і вирішити якісь дрібні, такі занудні питання, я б сказала. А це все в подальшому просто відкриє вам двері до хороших перспектив і можливостей. Якісь зачепки ще змалювалися. От бачите, лисичка, хитра лисичка з хвостом. Якусь помилку ви допустили через цю хитру лисицю, будете виправляти цю помилку, хтось спеціально ввів вас в оману, так? І завів вас в тупік, ви зіткнулися з якимись труднощами, і тут ви викриєте людину, ви самі здогадаєтеся, ніхто вам не скаже, не буде натякати, ви просто, зіткнувшись з цими труднощами, захочете заглибитися і зрозуміти, чому це відбулося, так? І за ланцюжком, по ниточці ви підходите, підходите до цієї лисиці, так? Через аналіз зробленої вами роботи, помилкової для вас роботи, тому що з самого початку ви попали під брехню цієї лисиці, можливо, була неточна інформація вам видана, як начебто спеціально людина вводила вас в оману, і тому ви її викриваєте, так, і зможете все це поправити. Хоча так, будете жаліти про втрачений час і про той час, який потрібно знову повернути, вам потрібно буде знову вкладатися, планувати, щоб знайти час і цим конкретно займатися, щоб потім вийти на відкриту і світлу дорогу, вийти з цього обману, і більше довіри у вас до цієї лисиці не буде. Ви поставите обмеження і перестанете, можливо, спілкуватися, будете обмежувати, скажімо так, точно будете обмежувати спілкування, а далі вже зробите висновки, чи потрібно взагалі продовжувати спілкування. Так, і хочеться сказати про цифру двадцять, двадцять дев'яте, чи що, двадцять дев'яте число. Скоріш за все, але тут і на вісім дев'ятка схожа. Давайте так скажемо. Скоріш за все, з двадцять восьмого по двадцять дев'яте якась, знаєте, домовленість у вас буде, якась, якийсь договір, Знаєте, як начебто й по рукам вдарите, а потім будете сумніватися в цьому. Якісь сумніви будуть вас, знаєте, змушувати думати, чи потрібно, чи не потрібно, чи справитися, чи не справитися. Якусь серйозну задачу, мабуть, ви запустите на реалізацію або якусь вашу задумку, але через партнерство, через домовленість з кимось. І я хочу точно вам сказати, що на вас чекає удача. Не просто так тут підкови розкидані по всій території вашої сфері діяльності, тому просвітлення є, виходи є, якимись іншими способами. Ну, ми вже говорили, так, що якісь нові можливості будуть надходити вам, і ви будете виходити на них, і тому все це буде вам давати велику-велику удачу і успіх у ваших справах. Хоча вам а, будуть, знаєте, надходити такі сумніви всередину, ви будете сумніватися, хвилюватися, але це нормально, так повинно бути. Але коли ви почнете отримувати результати, ви будете розуміти, що все зроблено правильно, і ви відправили себе в правильному направленні, точніше, направили себе в правильному направленні. Так? Так. Такою є сьогоднішня кава для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.